Всім привіт! Сьогодні я буду грати в цей Murder Mystery. Е, так. Я. Моя ціль стати цим мардером. Так, хто ж вбивця? М, Прикольно скинувся. М, Хто ж murder? Тепер шукаю. Так, шериф. Це он той мами. М, Це мені? М, Так. О, можу відкрити собі. Я собі дуже хочу волны. Ну, типу цей. Пок- Зараз покажу. Це, бачите, там, де е, цей пістолет медуза, і там ніж. Ой, е, ніж цей. Ніж медуза і поряд з ним ніж волны. Це хто? Хто ти? Так. Так. О, блін. Я зараз хочу собі зробити так. М. Так, мені так набагато легше. Я на російській не все розумію. Ой, це що таке? Тебе що, блокнуть? Ой. Ой, то і цей. А він, мабуть, за картину туди тупо побіг. І зараз диви. А ні, не за картину. Help me. Допоможіть мені, будь ласка. Там murder. Ще він кемпер. Я пістолет його не буду чіпати. Тут можна. Як це? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, рам. Тепер не так легко вбити. А хто останній залишився? А, це якого я хотів блокнути. Ти чого мене двигаєш? Ти що?
Так, о, ондо воно вже бігає. Зараз я його точно блокну. Мені не подобається його скін. Все, я його блокну. Так. Ам, дивіться, що я... Це хто? Що це за котенок? Хай. У нас зі всіма сьогодні хоче скрін. Я не буду сідати. Я туди побігу. У мене тут є ось так. Ти достав. Ось це його <laughs> удочка. Мене забрали, блін. Мене забрали на спавн, а я цього не дуже хотів. Гусь. Хліб. Тут фанати його. Ну тупо нікого не залишилось. Так. О, а, тут забор стоїть. Я туди вже. А ви знаєте, як можна виграти легко за шерифа? Робите ось так. І цей прицел — це куди ви будете стріляти. Блін, я ін. А що ще я можу зробити ось так. Ой, не тут. Тут. Оп, от так от. І тут мені треба якось біля стулів встати, щоб не мардер не достав. А, ти до мене ще повернешся? Чи ні? Дивіться, він мен- біля мене ходить. Ходить, бродить. Ай! Не треба, не треба було туди лізти. Е. Так, це крута штука. Це ось красота, конечно. <laughs> Ну те, що це все. Ну, навіть нема нічого з е, класику. Так, ну в мене є дві тисячі монет. І я куплю на цю емоцію. Цю Ninja Rest. Ну я все одно, ну я все одно відкрию цей.
Тут все красиво. Все красиво. О, ти шо? А чо мені це так повезло? Це як? Ну, добре. З цим, похоже, дуже навіть красиве. Так. А, в мене вже шістдесят третій level. Мій виглядає аккаунт. Я тільки тридцять раз за ось це ось виграв за шерифа тридцять раз. О, він виграв. Красава. <laughs> Ще й в інвіз ушов. Так. Так, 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 так. Кустик. Чек. О, ось це. Вже. Базамів чотири. О, тут все п'ять, а там вообще три. Тепер я тут саме головний. Топчик. Так, я побіжав. <laughs> Веник. А що це за ніки? Смішні такі. Ну, я не. Ну, гусь по любасу зараз вбивця. Я прям чую, що він вбивця. А, понятненько. Знаю весь сервак. Вам приветствие. <clears throat> Так. Тепер мені треба туди. Але. Ой, вовчик. Так. Ну, що вона не марте. А, воно вбивця знову. Ну, зараз його шериф пристрелить по любасу. Два рази не можна бути вбивцем. Це вже не по правилам. Що? Так, зараз перейду на інший сервер. Може, тут будуть якісь добрі люди. О, тут якраз раунд тільки начав. О, господи. Боже.
Ну, це красиве щось. Це щось красиве. Так, тисяча монет ще залишилось. Не, ну, ні, нормально, ну нормально. Це нормально в мене. Та таке. Що це за сходи такі в них тупі? Ура. А, ні, не ура. Літа- Літаємо і виходимо. Так. Хто тут з нас мардер? О, сюди залізу. Це якось було дуже швидко і неочікувано. Хм. Прикольненько. Так, я тут буду сидіти. Мене тут ніхто не бачить. Хм. Хм. Прикол. Хороша ничка. А. Все, я туди не буду залізати. Я путаюся своїми чотирма. А, там мардер. Настовбився. На самому ділі. А, ой. Допоможіть мені, будь ласка. Будь ласка. Та йо-моє, я ж пригав, як він мене вбив? Капітан Кукі. Яке ім'я страшне, якщо чесно. А, то у нас тут один, е, один, два, три, чотири, п'ять. Вже менше п'яти. Ого. Ну, хай в них буде П В П. Так. <laughs> Ну, я лежу. Ого він. Ого. Що з ним? Він що, муха якась? <laughs> Це дуже смішно. Так. Герой. Добре. Зараз останній раунд, і я буду вже точно закінчувати.
Ну, тут не дуже якісь красиві, мені не подобаються.